Історія, у якій, можливо, можуть пострадати українські землі. До нашої організації Бюро по боротьбі з екологічними злочинами звернулись мешканці села Буші, що на Вінниччині, з криком про допомогу.
Ми, жителі сіл Буша, Дорошівка та Слобода Бушанська, звертаємося до громадської організації Бюро по боротьбі з екологічними злочинами з криком про допомогу. Допоможіть нам, врятуйте нашу гору, врятуйте жителів, врятуйте наших дітей.
Я не міг проігнорувати звернення, тому відразу вирушив в село Буша, що на Вінниччині, щоб на власні очі побачити ситуацію і поспілкуватися з мешканцями. Сі-Еволюшн – це фірма одноденка, яка на аукціоні виграла тендер на 20 років на видобуток надр України за 2 мільйона гривень.
Що буде кар'єр, села не буде.
Що вмирають? Який кар'єр кому?
Я сама з Івано-Франківська. У нас в Івано-Франківську там є такий кар'єр, я його знаю. Я знаю, як там живуть люди, які там проблеми. Діти родяться з онкологією. Коли таке було?
Ми бачили аналогічні кар'єри в західних областях України, то стало зрозуміло, що це призведе до екологічної катастрофи. Сам кар'єр знаходиться на пагорбі, який майорить над всім поселенням. І от вся та пилюка буде розлітатися по всьому селу, зашкодить джерелам, зашкодить здоров'ю людей. Крім того, з обох боків протікають дві річки – річка Мурафа і річка Бушанка. Це однозначно, що все це піде в річки.
Місцевість Буша є повністю заповідною зоною. Я знаходжусь на горі Лисківці. Громада подала документи, щоб створити на цій горі природний заказник. І відразу в цьому місці, на цих 13 гектарів, відбулася пожежа, ви самі бачите. На думку мешканців, фірма Сі-Еволюшн підпалила цю гору для того, щоб вигоріли всі краснокнижні рослини.
Вони хочуть видобувати ТРПЛ.
Оце є трепел. І це все буде підійматися. Представте собі, бульдозер копає яму. І весь цей пил йде на село. Він попадає в легені, і він осядає, і не виводиться. Вітер з цієї гори буде дути прямо на цей дитячий садок. І дітки будуть гуляти на вулиці, і ці бізнесмени будуть вбивати наших українців. Ми піднялися на цю гору, де нехороші люди з фірми Сі-Еволюшн хочуть розкопати цю гору. Ця гора – це душа України. Село Буша – це душа України. Я їхав до Києва, заїхав в Вінницьку обласну державну адміністрацію, щоб поговорити з Заболотною Наталією Михайлівною, задати деякі питання, тому що я вчора їй телефонував, але вона кинула трубку. Я би хотів донести їй вашу проблему, проблему кар'єра.
На жаль, абонент зараз не в мережі.
До мене ніхто вийти не може. В зв'язку з тим, що зараз в військовій адміністрації йде нарада з адміністрацією президента України. До нас вийшов представник військової адміністрації. Я передав вашу проблему, я показав вашу проблему. Військова адміністрація попросила вас зробити офіційне звернення до них, і вони прикладуть всі зусилля У вирішенні вашої проблеми. Це було сказано щиро, від серця, і ваше село знають військові адміністрації.